Всім привіт! У цьому відео я покажу вам, як легко та швидко зв'язати дуже гарний шарф. Він підійде для будь-яких іграшок різного розміру. Нам знадобиться гачок номер чотири і плюшева пряжа. Для початку нам потрібно набрати сорок п'ять повітряних петельок. Ви можете робити більше або менше повітряних петельок для того, щоб шарфік підійшов на різний діаметр шиї іграшки. Пров'язала ланцюжок з повітряних петельок. І далі нам потрібно з третьої петельки від гачка в'яжемо стовпчики з одним накидом. Просто в кожну петельку по стовпчику з одним накидом.
Ось так виходить. Далі нам потрібно зробити дві повітряні петлі. Повертаємо в'язання, робимо накид і далі будемо в'язати ось за оцю частинку попереднього стовпчика, стовпчик з одним накидом, і з середини гачок протягуємо. Дивіться уважно по відео, ми чергуємо стовпчики, всі з накидом, але ось гачок протикаємо спочатку ось так, а наступний з внутрішньої сторони. І в'яжемо ось такі випуклі і вгнуті стовпчики. Дов'язуємо до кінця ряду. Всім дякую, що в'яжете разом зі мною. Буду дуже вдячна за лайки та підписку на мій канал.